Купили термос, а він вже через 2 години холодний або протікає в рюкзаку? Вітаю, мене звати Даня, і в цьому відео ми розберемось, як правильно вибрати термос, щоб він реально тримав тепло і служив роками. Перше і головне, треба зрозуміти, для чого вам термос. Для міста, для подорожей, для походів або сімейних виїздів. Термос може зберігати не тільки чай чи каву, а може іще і суп, гарячу кашу, холодну воду або навіть і лід. Але для різних задач потрібні різні моделі. Об'єм – це перше, на що варто звернути увагу. До 0,5 літрів. Для кави або чаю компактний, легкий, ідеально на кожен день. 0,75-1 літр. Універсальний варіант, вистачить на цілий день для роботи або коротких поїздок. 1,3 або 3 літра для компанії або сім'ї. Пікніки, походи, риболовля часто використовують для їжі. Важливо, чим більше термос, тим довше він тримає температуру. Однак об'єм лише частково впливає на те, скільки часу тримає термос. Більшою мірою це залежить від матеріалів, якості виробу, матеріалу кришки і так далі. Корпус термоса впливає на міцність і вагу. Нержавіюча сталь міцна, довговічна, трохи важча. Пластик легкий, дешевий, менш стійкий до ударів. Для активного використання краще обирати сталь. Колба – це головне, що відповідає за тепло. Сталева колба найбільш практична, не боїться ударів. Скляна колба не впливає на смак, добре тримає тепло, але дуже крихка. Пластикова колба – бюджетний варіант, гірше зберігає тепло. Тому найкращий варіант – це сталева колба або стекляна, але вона хрупка. Більшість тепловтрат відбувається саме через кришку. Кришки бувають гвинтові, з кнопкою, комбіновані. Важливо, щоб кришка легко відкривалась, не протікала, щільно закривалась. Якщо кришка погана, навіть дорогий термос не буде тримати тепло. Матеріали і конструкція в термоконтейнерах майже такі ж самі, як і в звичайних термосах, але є кілька важливих нюансів. Об'єм 0,35-0,5 літрів. Для однієї порції каші супу або приблизно 0,75-1 літр на двох. Широке горло 6-9 см. Збільшує тепловтрати під час відкривання, але потрібне для зручності, щоб легко наповнювати, набирати їжу, очищувати. Колба з нержавіючої сталі. Не поглинає запахи і їжа не приліпає до стінок. Легко мити. Герметична гвинтова суцільна кришка з силіконовими ущільнювачами. Не протікає, утримує тепло. А тепер давайте я вам розповім, як правильно користуватися термосом. Перед тим, як залити туди окріп, ви повинні його трошки підігріти. Ви просто відкриваєте термос, заливаєте трошки кип'яточку туди всередині, закриваєте і отак от колихаєте і прогріваєте стінки термоса. І тримаєте так десь 10 хвилин. Далі ви все це виливаєте і вже можете наливати окріп. Старайтеся наливати окріп десь до сантиметра доверху. Головне, щоб вода не торкалася колби. Коли ви будете вже користуватися самим термосом, раджу вам трошки відкривати, виливати і одразу закривати термос повністю. Це для того, щоб термос зберігав тепло як можна більше. Перед тим, як купувати термос, раджу його оглянути. Головне, щоб не було жодних коцок, тому що термос дуже часто втрачає свої теплові властивості, коли в ньому є якась цятка або ямочка, він погнутий і так далі. Раджу перевіряти. І ще раджу заливати термос окріпом перед тим, як будете брати. Ну або ви купили термос, раджу одразу залити окріп. І якщо буде у вас термос гарячий прям, то це бракований термос, раджу його міняти. Якщо він буде трошки такої кімнатної температури і кришка трошки буде тепленька, то це все нормально. Можна використовувати і термос в робочому стані. Що не можна наливати в термос? Перше – це молоко, друге – це газовані напої. Ще виробники не радять насипати туди чай листовий і заварювати в термосі. Я знаю, що більшість людей це робить, і я сам іноді так роблю, але виробники цього не радять. Тому що, наприклад, от є термос Zojirushi, і тут клапан, він на кнопці працює. І листовий чай цей клапан забиває. Це треба постійно чистити, це гемор, і плюс листовий чай ще іноді прилипає до стінок. Тому не радять цього робити. Ну все, тепер ви знаєте, як правильно обирати термос. Підписуйтесь на наш канал, пишіть в коментарях, які проблеми у вас траплялися з термосами. Дякую за перегляд і до зустрічі у Шамбалі.